Сьогодні ми зв'яжемо камізельку павутинку. В'яжемо два майже однакових полотна до плечей, далі робимо убавки на плечах і продовжуємо в'язати горловину. Ну а далі ми просто зшиваємо ці два полотна. Основний візерунок – це резинка один на один, але різними спицями по товщині. Перекручені і звичайні петлі. Отже, горловина. Нам потрібно пров'язати вісімнадцять рядів вгору, чередуючи кожен ряд спиці номер дев'ять і спиці номер чотири. Починаємо формувати горловину зі спиць номер чотири. Ми пам'ятаємо, що пров'язуючи петлі на спиці номер чотири, ми в'яжемо резинку один на один простими звичайними петлями. І після крайкової ми в'яжемо виворотню петлю, тобто з неї починаємо. Ну і, звичайно, коли ми будемо закінчувати в'язати цей ряд, передостання наша петля буде теж виворотньою. Ну і в кінці крайкова петля завжди пров'язується теж виворотньою петлею. Отже, спицями номер чотири ми будемо в'язати непарні ряди. Тепер ми перегортаємо наше полотно і в'яжемо спицями номер дев'ять. І це у нас будуть парні ряди, які ми будемо в'язати перекрученими петлями. Отже, в цьому ряді ми знімаємо крайкову петлю, ну а далі перша петля у нас буде лицьовою перекрученою петлею. І в кінці цього ряду ми теж зробимо лицьову перекручену петлю. Остання крайкова буде пров'язуватися виворотньою петлею.
Це спочатку вам може показатися, що даний візерунок складний. Ні, він дуже легкий. Наша горловина буде складатися нібито з двох частин – основної частини і відворота. Тому візерунок на цих частинах трохи відрізняється один від іншого. Весь візерунок складається із двох основних рядів: одного звичайного з тонкими спицями і одного незвичайного спицями товстіше. вісімнадцять рядів горловини ми повинні закінчити пров'язувати спицями номер дев'ять. І відворот ми починаємо теж зі спиці номер дев'ять. Але для того, щоб нам облегшити роботу, ми можемо перекинути наші петлі на іншу тоненьку спицю.
Тепер нам потрібно пров'язати вісімнадцять рядів відвороту. Всі непарні ряди ми будемо в'язати спицями номер дев'ять, а парні спицями номер чотири. І у нас відбувається чередування. Тобто у спиць номер дев'ять після крайкової петлі ми пров'язуємо не лицьову петлю, а виворотню. З виворотньої тепер починаємо, виворотньою і закінчуємо. Ну і у спиць з номером чотири після крайкової петлі тепер не виворотня петля, а лицьова петля йде. З лицьової починаємо, лицьової закінчуємо. Ось наша майбутня горловинка, яка у нас буде йти з відворотом. Закінчуємо нашу роботу спицями номер чотири. Залишилось тільки закрити наші петлі. Ну і зшити наші половинки. Дякую за увагу!